Наприкінці червня під час саміту Європейської ради лідери держав Євросоюзу планують затвердити документ, в якому будуть потужні, зараз без іронії, меседжі щодо прогресу України в перемовинах про вступ до ЄС. Зокрема, щодо нашої готовності до відкриття тих самих перемовних кластерів. З поганого: документ буде підписаний усіма членами Євросоюзу, крім Угорщини. Про це виданню розказали самі єврочиновники. Угорщина швидше за все не поставить свій підпис під цим документом. За правилами процедури розширення, будь-яке просування на шляху до вступу вимагає одноголосної підтримки державами-членами, але Україна може продовжувати перемовини про вступ на неформальному рівні. Якщо буде потужний меседж усіх 26 інших держав, це дасть мандат на те, щоб продовжити роботу в такому неофіційному порядку. Так пояснював цей чиновник «Європейській правді». В травні ж це саме видання повідомило, що в Брюсселі розробляють альтернативний сценарій проведення переговорів про вступ України в ЄС в обхід Угорщини, так званий план Б, який дозволить почати переговорний процес з нами, навіть якщо Будапешт продовжить блокувати спільне європейське рішення. Я це до чого? Бідна наша країна, якій доводиться вигризати своє нормальне європейське майбутнє одночасно у Путіна, у його посіпак у Європі і у власних корумпантів. Але ми впораємось.